Впродовж доби восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по чотирьох зенітно-ракетних комплексах та семи районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сімнадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» і керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному засобу протиповітряної оборони, двох станціях радіоелектронної боротьби та двох районах зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що в рядах так званої народної міліції ЛНР різко збільшився рівень випадків суїциду. Неспокійно на території рашистського рейху. У районі міста Орськ в ГАУ Оренбург продовжується катастрофічна повінь після проривів ґрунтової дамби на річці Урал. Також через паводок режим надзвичайного стану регіонального рівня введено в ГАУ Курган. У місті Вязьма в ГАУ Смолянськ міст впав на залізничні колії. В ГАУ Курськ атаковано спиртзавод. У місті Владивосток, Хайшеньвей, горів криголам під назвою Єкатеріна Великая. Повідомляють, що сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на території військово-морської бази рашистів у місті Балтійськ в ГАУ Калінінград внаслідок пожежі виведено з ладу ракетний корабель «Серпухов». Світ виступає проти рашистської агресії. Посольство Р Ф у Литовській Республіці дві ночі поспіль закидують пляшками бандеросмузі.
Postscriptum.
Українські хакери знищили дата-центр, яким користувався рашистський військово-промисловий комплекс, «Нафтогаз» та «Телеком».